Ну, смотрите, це я сейчас видосик, а потом, а потом сфоткаю. Так, всі попали. Все, Лена, всім привіт.
Перший раз їду з цією компанією з Кременчука до Кошаліна. Ой, Кошаліна, до Варшави. Ой. Так. Як завжди, занімаю гальорочку свою улюблену. Так, і... О, а ви що тут робите? Ви будете мене за кордоном будете мене, да?
Это не то, не то, не то. Ой, дівчата, оце їду, не часто їжджу. І у мене така сусідка якась ненормальна трішки. Оце з- постійно нервує, щось мене дьоргає. Жіночка, жіночка. Зніми шляпу. Дівчата, всім привіт! Зараз ми вам трішки розкажемо, як це вийшло. Ну що, дівчатка, ми вам розкажемо, як так вийшло, що ми з тобою разом. Разом в одному автобусі.
Покажи, що людей багато.
Да. Це, це просто, дівчата, така історія.
Заповнений.
Не домовлялися, зрозуміло, тому що Оленка, Оленка так, їде за кордон, куди це буде, нехай буде сюрпризом для вас, вона вам трішки пізніше розкаже.
До вчорашнього вечора.
А я їду до сестри в Луцьк. І так вийшло, що один автобус, і ми з нею до Луцька їдемо разом. Ми були самі вчора в шоці, настрій суперовий. Звісно, бистро по-бистрому знайшла дівчину, яка допомогла мені, щоб магазин не стояв закритим. І ми е, з Оленкою тут, а ділова працює, а ділова працює, а дві ми не можемо з Оленкою, як ото кажуть, розстатись. Тому так повинно було бути. І ви знаєте, можна сказати одне, що, ну, як ото чудеса бувають, або собить, а дива бувають.
Так, диво, диво.
А ще буває так, ми кажемо, нічого не буває просто так. От так треба було, щоб наші шляхи не розійшлись в Кременчуці, а вони трішечки розійдуться у Луцьку.
Але саме цікаво, що є певні плани у Каті, у мене, і от ми завершення цих планів буде Старт цих планів, і кожен з нас буде їх завершувати по-своєму. У нас буде з однієї точки, це Луцьк. Тому Луцьк ніколи не була, а це для мене тепер місто відліку, отак можна сказати.
Да. Да, ми, ми самі, дівчатка, дуже раді, що ми ще протримаємось скільки з тобою, одинадцять годин
З пів одинадцятої до двадцять другої.
до десятої.
Дівочки, це капець.
З діловою їхати на одному сидінні, це ще та ж.
Здесь надо... Мені так лягла і сплю. А як я буду спати, щоб я гарно виглядала?
Да.
Дівочки, це ще той треш.
Да, так що, дівчатка, всім гарного, спокійного, головне, спокійного вихідного. Ми також трішки налаштовуємось на нові зміни і бажаємо, вже зустрінемось з вами трішки пізніше. Слідкуйте, ставте нам лайки, дуже будемо дуже-дуже-дуже вдячні. До речі, Олена, ти розмістила свою сторінку в діловій?
Я, я не почула, розмістила?
Розмістила YouTube канал в діловій?
А як це?
Ну як ти? Посилання на YouTube канал в діловій спільноті.
А, а що, так можна?
Да, да.
Я хочу сказати, що дівчата вже доєдналися. Коли ти про мене розповіла, дівчата прийшли, а я прийшла від Катерини, від ділової.
Угу. О, супер.
Тому посилання буде, де Катя скаже, там я і залишу.
Все, дівчатка, всім спокійного дня, нам приємної дорожки і всім пока-пока.
Пока-пока.